Отже, що по новинам на сьогодні? Є три важливі новинки, але перед тим треба підписатися на канал, натиснути вподобайку наперед і залишити якийсь коментар. Пігнали дивитися. Отже, цього тижня, вже буквально завтра, в нас буде засідання ФРС. Що очікувати від цього засідання? Останній індекс споживчих цін показав інфляцію на рівні 2,6% в річному вимірі в грудні, трохи вище цільового рівня Феду 2%. Це може спонукати до перегляду частоти зниження ставок, якщо інфляція покаже ознаки стабільності. Тобто, якщо інфляція стабільна, значить, можуть переглянути і таки понизять ставки. Зробимо собі замітку. Далі. Рівень безробіття наразі становить 4,2%, не зазнавши суттєвих змін, що свідчить про стабільний ринок праці. Однак будь-які несподівані зміни можуть вплинути на рішення Феду. Тобто наразі немає ніяких по безробіттю в них там причин, щоб ставки все ж таки опускати. Далі, прогнози економічного зростання у 2025 році були трохи знижені, з деякими аналітиками, які тепер прогнозують зростання ВВП на рівні 2,3%, а не 2,5%. Тобто зменшилося зростання ВВП. Ну, такі прогнози, що зможе вплинути на погляд Феду. Тобто ще один такий собі фактор, який може вплинути на все ж таки пониження ставок Феду. Значить, два фактори на пониження, один нейтрально. Політика Трампа як впливає? Ясно, що політика Трампа позитивно впливає взагалі на ринок криптовалют, але на галузь тарифів і торгівлі може призвести до волатильності. S&P 500 демонструє зростання на рівні 23% у 2024 році, але було падіння на 3%, і після останнього засідання Феду свідчить про нервозність інвесторів. Дохідність 10-річних облігацій коливається з нещодавнім сплеском до 4,5% після оголошень Феду, що свідчить про занепокоєння ринку щодо майбутніх рішень щодо ставок. Індекс волатильності, відомий як показник страху, поступово зростає, що свідчить про збільшення невизначеності або очікуваної волатильності навколо засідання фонду. На платформах, таких як X, з'являються обговорення серед інвесторів та аналітиків щодо потенційних результатів з багатьма постами, які попереджають про замороження або крах через невизначеність. Ну і хоча ці застереження слід сприймати з обережністю, вони відображають настрої ринку. Тому не можна ігнорувати ці всі фактори, треба дивитися і звертати увагу. І, звичайно, завтра торгувати нікому не раджу, тому що будуть качелі, серйозні качелі. Ерік Трамп, син президента Дональда Трампа, оголосив про революційний крок для криптопростору США. Криптовалюти, створені в США, тепер будуть звільнені від податку на прибуток. Це безпрецедентне рішення, яке встановлює новий стандарт не лише для фінансового сектору, а й для глобального регулювання криптовалют. Це означає для криптоінвесторів прибуток без оподаткування, поштовх для інновацій, збільшення рівня впровадження. Тобто криптовалюти, створені в США, матимуть значну конкурентну перевагу, що може залучити більше розробників та інвесторів на внутрішній крипторинок. Тобто, от як треба діяти країнам, які хочуть запустити прогрес в свою країну, які хочуть запустити інвесторів, І щоб стартапи до них приходили і щось створювали. По мінімуму податків, по максимуму можливостей для створення чогось нового, створення прибуткових стартапів. Ось так вони діють, а не так, як деякі діють, або нічого не роблять, або навпаки тільки регулятори запускають. Ripple отримала ліцензії на грошові перекази МТЛ у Нью-Йорку і Техасі. Розширення Ripple підкреслює її фокус на наданні безпечних і таких, що відповідають вимогам платіжних рішень по всьому світу. З цими МТЛ Ripple тепер може почати пропонувати послуги транскордонних платежів у цих двох штатах. Ліцензії дозволяють Ripple контролювати транзакції від початку до кінця, надаючи клієнтам безпечне і регульоване рішення для глобальних платежів. Отже, Ripple виходить на новий рівень, Трамп підтримує їх, Ripple росте. Взагалі дуже хороші позитивні новини через це і для всього крипторинку. Тому очікуємо, що все ж таки зараз ми полетимо. Ще раз нагадую підписатися на мій канал, протиснути вподобаєчку. Якщо не зареєструвався на біржах Binance, Bybit, Mexc, Gate io, OKX, різних. Тут є під цим відео посилання, реєструйся, торгуй з задоволенням, будеш мати гарні бонуси, занесеш $100 туди і будеш торгувати, робити торговий об'єм. Зараз дуже гарні акції всякі є. Також нагадую про моє навчання почалося. Якщо тебе цікавить, будь ласка, ще встигни записатися цього тижня, тому що потім буде вже запізно і попадеш аж на наступний раз. Ну і я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!